Інколи, щоб змінити життя країни, треба просто відкрити очі. Бо неможливо побудувати чесний бізнес, якщо тобі не дають розгледіти партнера. Неможливо розібрати деталі, якщо не дають сфокусуватися. Неможливо знайти простий шлях, якщо тобі заважають. Неможливо навести лад, якщо тобі не показують, що навколо. Чому ми хочемо робити реформи із закритими очима?
Енергетичні компанії люблять говорити про чесний бізнес. Я хочу бачити докази.
Я хочу знати, скільки компанії платять в місцевий бюджет і як від цього виграє громада.
Я хочу, щоб держава зробила енергетичний сектор прозорим. Якщо інформація в енергетиці буде публічною, це збільшить інвестиції в Україну.
Нам кажуть, що в Україні багато природного газу. Я хочу знати, хто і скільки його видобуває.
Ти політик і реформуєш країну? Ти лідер місцевих громад? Ти журналіст-розслідувач? Тоді реформуй країну з розплющеними очима. Вивчай інформацію. Шукай звіт, який підготовлено спеціально для тебе. Його готували багато місяців, щоб саме ти знав, що робиться у видобутку. Добувай правду. Знай правду. Вимагай якісних реформ.